Історія з життя старця Сави Остапенка розповідають його духовні чада. Працювали ми всю ніч, виконували послух і тільки під ранок лягли трохи відпочити, оскільки треба було йти до храму, бо отець мав сповідувати. Напередодні, після вечері, ми залишили посуд немитим. Вранці ми проспали. Скочили, швидко і недбало зібрали все, і, не прибравши ліжок і не вмившись, побігли на сповідь. Дорогою вмилися снігом, але, дякувати Богові, до сповіді встигли. Щойно ми прийшли, як вийшов отець Сава на сповідь і поклав на налої дві просфори, а ми думаємо, добре були би нам нам, якби пан отець нам їх дав. Отець Сава оглянув усіх поглядом і побачив нас. Прочитав усі молитви і одразу почав говорити. Ось у мене є такі діти, які недбало до всього ставляться, увечері повечеряли і не помили посуд, вранці не вмившись і не прибравши постіль, побігли. Дорогою вмилися снігом, прибігли до храму і думають, що це все гаразд, а зла сила користується цим. Коли посуд не помитий, зла сила лиже його і осквернює все, а ми всю цю нечисть потім поглинаємо і захворюємо. Також потрібно прибирати відразу постіль, як тільки встанете, якщо вона не прибрана, то біси перекидаються в ній і блудом опоганюють її, а коли людина лягає спати, то вони на неї нападають. Вставши від сну, треба вмитися, причесатися, щоб темна сила не плуталася у волосі і не навіювала поганих помислів. Хустка має бути чистою і випрасованою, а сукня охайною. Якщо ж не змогли помити посуд, то треба його чимось накрити і перехрестити, так само і постіль, тоді зла сила не матиме доступу. А ми стоїмо і штовхаємо один одного. Отець Сава говорив все це про нас так, ніби він стежив, що ми робили. А просфорочки він нам дав, бачив і це наше бажання.